Кількість здач крові з початком повномасштабної війни збільшилась, розповіла медична директорка обласного центру служби крові Валентина Крам. У четверте з початку повномасштабної війни здає кров для Збройних сил України лучанка Наталія Філюк.
На ЗСУ здаю. Тому що вважаю, що це потрібно, хоч цим щось з свого боку допомогти.
Волинська область необхідними компонентами крові забезпечена. Проте, зі слів меддиректорки Валентини Крам, потреба в донорах є постійно, адже на територіях бойових дій центри крові не функціонують.
Завдання всіх центрів крові – забезпечити потребами все населення України. Тому ми свою роботу направляємо на те, щоб забезпечити компонентами крові і Волинську область, і Україну.
Зінаїда Казалюк працює в центрі служби крові операційною медсестрою. Розповідає, що перша донація була з цікавості. Хотіла знати, що відчувають донори. В результаті кров і плазму здавала уже понад 47 разів. Зараз, каже медикиня, необхідність донації розуміє і відчуває особливо гостро, адже воює її брат.
Наразі я також прийшла здавати плазму для людей, які цього потребують, допомогти нашій країні. Як тільки розпочалася війна, нас було залучено дуже багато людей, і я так само допомагала для збору людей, щоб могли приїхати і здати кров чи плазму для наших воїнів.
За останні 8 місяців необхідність у донаціях зросла, адже компонентів крові потребують не лише поранені військовослужбовці.
Життя продовжується, є пологи, є оперативні втручання, є народження діток, які потрапляють в реанімацію, тому компоненти потрібні. Ми коригуємо наші запаси, коригуємо потреби лікувальних закладів, стараємося, щоб повністю виконати ці всі замовлення.
Бути донором може людина без хронічних захворювань, розповідає терапевт Вадим Шепшелей. Також необхідно бути здоровим упродовж місяця та дотриматися таких рекомендацій.
Зранку поснідати, легкий сніданок, без жирного, жареного, молочного, це не можна вживати добу. Алкоголь не можна 2 доби, курити бажано в той день, не курити зовсім перед здачею крові. Каву краще не треба, а от чай солодкий з печивом навіть потрібно.
Як розповіла меддиректорка Валентина Крам, при потребі працівники обласного центру служби крові звертаються до постійних донорів, які ніколи не відмовляють. Допомагають і медзаклади області, які організовують приїзд донорів на здачу. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.